Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny три на тяжкості тяжко з Грені. Запускаю. День перший. Встаю і йду за отмичкою. Беру отмичку і відкриваю клітку. Відкриваю і майже вже відкрив. А тепер відкрив і спускаюся вниз. Буду кликати Грені і подивлюсь, чи там нічого нема. Я думаю, там фюз. Надіюсь, він там і є. Буде легше пройти гру. Заходжу сюди і дивлюсь, що там. Дивлюсь сюди і знаходжу фюз. Забираю і йду наверх. Ставлю. Йду шукати ще предмет. Іду сюди і дивлюсь, чи нема Грені. Підходжу сюди і дивлюсь, що тут. Тут нічого. Виходжу з кімнати і йду наверх. Піднімаюся і йду дивитись, що тут. Зліва нічого. Дивлюсь, що тут нема нічого. І тут теж нічого. І нема навіть дошки. Може, дошка тут. Дивлюся, і вона реально тут. Іду дивитися, чи нема ще предметів. Дивлюся сюди і знаходжу weapon key. Іду за рогаткою. Піднімаюся наверх і забираю рогатку. Забираю і спускаюся вниз. Я вже внизу і стріляю в скло. Перелізаю і дивлюся, що тут. Дивлюсь сюди. І тут ключ від поїзда. Забираю лом і йду наверх. Підходжу сюди і відкриваю ящик. Відкриваю. І тут кокос. Скидаю лом і йду відкривати кокос. Підходжу і відкриваю кокос. Дивлюсь, що в ньому. І тут сейфовий ключ. Забираю і відкриваю сейф. Відкриваю і дивлюся, що тут. Беру кабель і йду до генератора. Скидаю тут і потім знайду ключ від сарая і поставлю. Іду шукати ще предмет. Дивлюсь, що у ворони. І там ключ від сарая. Пригодиться. Але поки що я його не можу дістати. Мені ще потрібні дрова. Іду сюди і дивлюсь, що тут нічого нема. Спускаюся вниз. Спускаюся і дивлюсь, що тут. Відкриваю ці шкафчики і надіюсь, тут щось є. І тут нічого нема. Я вчув, що хтось на мене подивився. Дивлюсь, що нікого нема. І тут нікого нема. Перевіряю точно, чи нікого нема. І зараз буду стрибати в ліфт. А можливо, й нема нікого.
Вилізаю з ліфта і дивлюся, чи нікого нема ще раз. Дивлюся сюди і повертаю направо. Тут теж нікого нема. Виходжу звідси. Іду сюди і дивлюсь, що тут. Тут нема Грені. Іду дивитися, чи є щось. Підходжу сюди і йду наверх. Тут теж нічого нема. Іду ще вище і буду спускатися вниз. Спускаюся тут, тут безпечніше. Спускаюся, стрибаю сюди і зараз стрибаю на кущі. Стрибаю на них і забираю дошку і йду наверх. Ставлю і йду сюди. Підходжу і забираю ручку від моста. Скидаю вниз. І це кімната з першої частини Грені. Скидаю ручку і йду сюди. Я десь приніс сюди лом. Так, він тут. Забираю і відкриваю цей ящик. Відкриваю, і тут монетка. Я думаю, не пригодиться. Скидаю вниз. Іду сюди і дивлюсь, що тут нічого нема. Хоча я вже дивився. Іду сюди, забираю ручку від моста і стрибаю вниз. Вона дуже швидка, втікаю від неї і, надіюсь, встигну. На цій тяжкості вона бігає на одній швидкості зі мною. Іду вниз. Скидаю тут ручку і йду дивитися ще, чи нема предметів. Беру рогатку і чекаю на Грені. Вона вже має йти. Шумлю і забираю рогатку. Стараюся стрельнути і стріляю, але вона мене добиває. Чекаю і вже просинаюся на другий день. Просинаюся і чекаю. Ось я вже й тут. Відкриваю клітку і йду за рогаткою. Але клітка відкривається дуже довго. Я вже майже відкрив. Відкриваю і беру рогатку. Іду наверх. І стріляю в Грені. Стріляю. І, можливо, піду на кухню. Іду сюди і скидаю рогатку. І думаю, куди ж піти. Іду все ж таки на кухню. Там, напевне, дрова. І мене бачить Слендеріна. Добре, що не зловила. Відкриваю всі шкафчики і забираю дрова. Іду наверх. Ставлю дрова і беру сірники. Підпалюю дрова, підпалюю і йду наверх. Скидаю сірники і йду наверх. Іду забирати предмет у ворони. Іду сюди і піднімаюся наверх. Ось я вже й піднявся.
Іду за ключом. Підходжу сюди і беру ключ. Ворона відлетіла. Забираю в неї ключ. І відкриваю сарай. Відкриваю і йду ставити кабель. Але мене бачить Слендеріна. Відвертаюся від неї і беру кабель. Виходить взяти з другої спроби. Включаю генератор і йду наверх. По дорозі забираю ручку від моста. Нажимаю на кнопку і відкриваю ворота. Іду до них і ставлю ручку. І зараз буду проходити гру. Відкриваю ворота і проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.